Ріпка. Посадив дід ріпку, і виросла та ріпка велика превелика. Став дід ту ріпку із землі рвати. Тягне, тягне, вирвати не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Тоді баба покликала внучку. Внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Кличе внучка жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Покликала жучка кицю. Киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Покликала киця мишку. Мишка за кицю, киця за жучку, е, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, вирвали ріпку. Велику превелику.